Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І так, як ви знаєте, я вже записую відео з нового телефону. Друзі, так як ви знаєте, ми сьогодні забрали мій телефон. От, і давайте зараз подивимося характеристики. Бачите, тут є Poco Community. Бачите, Welcome to Poco Community. І бачите, є скільки тут багато новин про Poco. Дивіться. Дивіться, наприклад, For Poco Carnival der Poco. Бачите, друзі, наприклад, меседж. От. Я знаєте, скільки в Poco Community? Коротше, я в Poco Community один день, я ж тільки сьогодні налаштував телефон. От, бачите, ось такий тут екран, екран AMOLED, тип водопад. От, погнали, дивіться, друзі, заходимо в налаштування. І заходимо в. Дивіться. Бачите, от в мене назва пристрою Poco X7. От. І версія системи для Poco, бачите, Xiaomi HyperOS 2.0.210.0. Бачите, оновлення системи безпеки 2025.09.01. І дивіться, версія Android. Бачите, друзі, версія Android 15. От, пам'яті вже в мене тепер 512 гігабайтів, а раніше в мене було 256. Знаєте, чому мені дуже подобається цей телефон? Ну, по-перше, такий дуже ніжний колір, дуже класний, дуже красивий. І ми зможемо отримати за 15 тисяч гривень аж 512 гігабайтів пам'яті.
Да, короче,
От. Бачите, зайнято лише 73,4 із 512, а вільно аж 438,6 гігабайтів. От, бачите, тепер в мене дуже багато пам'яті і дуже гарно працює, прям дуже гарно.
От, бачите, далі детальніша інформація та характеристики. Оперативна пам'ять, я вмикнув розширення 2, тепер в мене було 12 гігабайтів, тепер 24 гігабайти оперативної пам'яті. Є розширення, по-моєму, 4 там, по-моєму, 6 гігабайтів, 4 гігабайти, 8 гігабайтів і 12 гігабайтів. От, ось така модель, версія модулю зв'язку. Внутрішня пам'ять, доступна пам'ять 438 гігабайтів і 5, всього пам'яті 512 гігабайтів. От, статус. От, зараз 80, 83% в мене. От, бачите, Poco X7. Ще раз нагадую, версія ядра ось така. От, процесор Dimensity 7300 Ultra, 8 ядер, максимум 2,5 ГГц. Дивіться, як я налаштовував, ну, спочатку там обов'язково, коли ми там забирали з Нової пошти його, я там обов'язково, там нам його розпакували і ми перевірили, щоб він запускався. Тільки якщо він запускається, ми вже його забрали. От, і потім я виклав відеоогляд. От, і налаштував. Налаштувати доволі просто. Знаєте, скільки уйде хвилин налаштування? На налаштування телефона цього десь годину, ну максимум, десь максимум годину уйде на налаштування. Потім ще там на оновлення десь спочатку на Xiaomi HyperOS 1, трохи сучасніша версія, і потім, ну це десь 15 хвилин, і потім ще на Xiaomi HyperOS 2, це ще там десь, це десь хвилин 35. Виходить з налаштування десь годину і оновлення десь хвилин 50. От. Тому, друзі, всім дякую, хто дивиться це відео. От. І тепер ви знаєте, який в мене тепер буде телефон. Ось купіть собі ось такий телефон Poco X7. Ви правда не пожалієте. Бачите, в мене ще є така програма Game Turbo. Дивіться.
Наприклад, вибираємо ігру, яку хочемо пришвидшити. Ось Brawl Stars, Roblox, Brawl Stars, Spaghetti 3D і PUBG. От, але я ще ігри обов'язково завантажу. Звісно, це ще не все. От. Дивіться, як бачите, коли заходите в Roblox, от, показує, що збільшено швидкість. Бачите, зараз десь 60, 63 кадри в секунду, тобто FPS. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного вечора, всім до побачення.